Як зварювати протитанковий засіб, 65-річний Володимир Артюхов не приховує. Говорить, жодних хитрощів чи військових таємниць тут немає.
Рельси ріжуть по 1,5 метра, посередині варимо один і потім відмічаємо 750 от это і сварюємо. Все, весь процес.
Нині чоловік на пенсії, має досвід роботи зварювальника 45 років. Каже, вдома не сиділось, мав зварювальний апарат, тому вирішив допомагати.
В інтернеті був телефон, я вчора набрав. Мені відповіли, да, якщо є свій апарат, приїжджайте. Ми сьогодні приїхали і працюємо.
Війна об'єднала чоловіків різного віку і фаху, говорить 34-річний будівельник Олександр Кислухін.
Кожен бачить, де потрібне усилення, підходять, допомагають, де не потрібно, йдуть до інших, допомагають. Якось так. В принципі, без слів.
Працівник Черкаської теплоелектроцентралі говорить, нині кожен українець має робити те, що вміє, і допомагати своїми знаннями та уміннями.
Треба робити. Спасаємо. Щоб тим було легше. Молимось за наших захисників. Тільки за них. Їм важче, нам легше.
В штаті управлінської компанії працює 10 зварювальників, розповідає її керівник Андрій Бортник. На оголошення про допомогу у виготовленні протитанкових укріплень одразу зголосились й інші черкасці.
Люди зголосились буквально протягом перших хвилин, і телефон, який був вказаний в оголошенні, ліг протягом 4 годин. Метал виділяє Укрзалізниця для потреб армії в зв'язку з військовим станом. Зварювальні апарати наші, частина зварювальників прийшли з власними апаратами, розходні матеріали купуємо за власні кошти.
Тут же тракторами підвозять пісок з Черкаського річкового порту. Ним наповнюють мішки для блокпостів та укріплень міста. Серед сотні чоловіків працюють і три жінки.
Чоловіки лопатою, я он мішки розвертаю, я вірьовочками мотаю, роботи хватає всім. І не тільки тут, а багато де. Кругом нужні руки. І руки, і голова, і вещи, і медикаменти, все, що треба, все. Помагайте.
Чоловік Світлани Олексій – черкасець, який народився в місті Полоцьк в Білорусі. Україну називає такою ж батьківщиною, відтак робитиме все для її захисту.
Вчера мы вещи собирали, сегодня здесь с утра пришли на песок.
Ви не зупиняли дружину, не казали, сиди вдома?
Никогда. Она, наоборот, у меня активистка, она ходит по квартирам, собирала вчера и вещи, и все там, и продукты.
Підприємець Андрій Співаков приніс мішки для піску.
Штук 100, мабуть, там було. Те, що було, те й забрали. На складі лежало.
Олександр Маслов разом з колегами-будівельниками побачили з вікна маршрутки людей та гори піску. Вирішили теж прийти на допомогу.
Пішли в воєнкомат, там вже все забито, то ми так питаємося якось допомогти. І з мішками своїми, з лопатами, і тут були, то есть, ну, Тут хто чим може, той допомагає.
Робота черкасців триває без зупину. На зміну одним йдуть інші. Зупиняються тільки тоді, коли чують сирени про повітряну тривогу. Вікторія Будовіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.